Поговоримо про головне в Україні і в світі. Я Сергій Мамаєв, це спецпроект, і відповідно це формат у нас вперше такий на каналі. І подивіться його, будь ласка, і прореагуйте, чи подобається він вам, щоб ми і далі його робили. Це ви можете зробити, наприклад, за допомогою лайку або коментаря. Сьогодні у випуску. Орбан миротворець і мирний план Зеленського. Війна до побєди чи до перемоги. Літаки F-16 знову ось-ось в Україні, але Росія продовжує бити по українським аеродромам. Вибори в Британії і Франції. Ріші Сунак пішов, чи втратить уряд Макрон? Боротьба з корупцією в Україні. Одних ловлять на горищах, інші спокійно ходять на роботу. Угорщина почала головувати в ЄС, і Орбан чогось вирішив, що може зупинити війну в Україні. Він приїхав в Київ, а потім поїхав в Москву. І з подивом дізнався, що Росія і Україна хоче одного і того ж – виведення військ. Але є нюанс. Росія хоче, щоб ЗСУ пішли з українських областей, які Путін вписав собі в Конституцію, а Україна, щоб путінські війська пішли геть з України, в тому числі і з Крима. Зважаючи на це все, і досі не зрозуміло, про що можуть бути перемовини, бо це компроміс, а станом на зараз, ну який можливий компроміс взагалі? От про мирний план Зеленського ми цього тижня поговорили з політичним і економічним експертом Валерієм Клочком.
В мирному плані однозначно будуть питання, які можуть стати предметом консенсусу із Росією. Що може бути предметом консенсусу з Росією? Наше членство в Північно-Атлантичному альянсі у нас не беруть. Зеленський сказав, це вимога Росії була. Тобто зараз Сполучені Штати Америки, Німеччина виконали вимогу Росії. Вони не беруть нас до НАТО. Чому ще Німеччина? Тому що, ну, ми знаємо цю історію, до речі, це офіційна заява наших посадових осіб, це не секрет. І раніше лунала така заява від пані Стефанішиної, зараз від Зеленського. А друге, що стосується саме цих, як росіяни полюбляють говорити, їхніх територій, спірних територій в Китаї там полюбляють говорити, ну, не на офіційному рівні, звісно, і так далі. Зеленський чітко сказав, що це будуть території, які будуть повертатися не військовим, а дипломатичним шляхом. Він так чітко і говорить. Дипломатичним. І це не перша його заява, він, відповідно, заяву таку ж саму робив ще кілька місяців тому в інтерв'ю одному також з іноземних видань, він там говорив, що ми не все будемо повертати військовим шляхом. Тому і це там буде прописано. Звісно, що росіяни, спираючись на їхню опять риторику, до якої вони повернулися буквально в Пекіні. Путін зробив заяву не в Пекіні, а в Ханої, якщо не помиляюся. Ні, можу помилятися зараз, перепрошую. Він за підсумками зустрічі із Сі Цзіньпіном робив брифінг для преси, де натякав про необхідність повернутися до стамбульських угод. Китай виступає категорично проти них, у нього своя історія, але вже буквально перед самітом миру Путін ще раз сказав про ці стамбульські угоди, наголошував, що так. Якщо ми їх відкриваємо, дивимося, їх вже свідомо злили зараз у західну пресу і читаємо, так, то там в тому числі мова йшла про демілітаризацію. Звісно, що демілітаризувати Україну ніхто не буде, буде все навпаки. Тому це все буде предметом розмов, переговорів. От, як на мене, оці ці три питання.
Якщо ви ще не бачили цю розмову, обов'язково подивіться, бо там не тільки про війну, а й про економіку, і, зокрема, про можливий дефолт України вже на початку наступного місяця. Посилання ось тут, ну і в описі відео. Нідерланди дозволили експорт літаків F-16 в Україну. Всі знову почали говорити, що вони дуже скоро стануть на озброєння ЗСУ. Дехто навіть знову почав бачити в небі України невідомі типи літаків. Відповідно до прибуття F-16 в Україну готується і Росія. Ми бачимо, що ледь не щодня пролітає по військовим аеродромам в Україні. Росіяни б'ють по літакам, злітним смугам, по ангарам. Але найбільше дивує те, що розвідувальні БПЛА росіян залітають глибоко в тил в Україну. Про це пишуть і моніторингові канали, але чомусь їх не знищує українське ППО. Як ми будемо захищати F-16, що передають нам наші партнери від Росії на землі? От, власне, про це ми і поговорили з Романом Світаном.
Дело в том, что база или аэродром оперативный, который будет использоваться под размещение F-16, он точно будет прикрыт всеми видами средств противовоздушной обороны. И сами F-16 это же тоже одно из видов ПВО. Ну, по крайней мере, это летающая пусковая установка практически. И она будет прикрывать Патриот, а Патриот будет прикрывать F-16, и все это вместе будет прикрывать тот же летающий радар. А летающий радар будет смотреть на дальность 300-400 километров для Патриота и для F-16. То есть это целый комплекс мероприятий, который будет размещен на какой-то из авиабаз или на каком-то из оперативных аэродромов. Он будет весь комплекс, то есть в таком режиме. Естественно, будет и несколько комплексов не только дальних типа Патриота, а должны быть комплексы еще малой и средней дальности, типа тех же Насамсов, и Айрис-Т, СЛМ, может быть, и однозначно будут комплексы малой дальности, особенно зенитки уровня Скайнекса, допустим, или того же Гепарда, для того, чтобы отбивать российские беспилотники. То есть, по большому счету, это целый набор, практически пирог, я бы так сказал, многослойный системы противовоздушной обороны, которая будет прикрывать этот аэродром. Уровень примерно такой же, как вот, допустим, сейчас прикрывается Киев, только еще сверху будет прикрываться F-16.
Повна версія розмови, як завжди, десь тут, ну і відповідно в описі відео. До слова, повітряні сили України намагаються протидіяти російським обстрілам, наприклад, підсовувати росіянам макети літаків чи систем ППО. Принаймні про це заявляв командувач повітряних сил Микола Оліщук. Натомість військові експерти, у тому числі і зарубіжні, припускають, що затримка передачі F-16 відбувається в тому числі через те, що Україна не готова їх захищати на землі. Є надія, що найближчим часом до нас приїдуть всі обіцяні Петріоти, ну і разом з ними і F-16. Ми про це дізнаємось, як тільки знову почнуть збиття російських літаків, які тероризують Харків та інші міста кабами. В Британії пройшли вибори, і як наслідок Ріші Сунак пішов з посади прем'єра, а новий уряд очолить Кір Стармер. Що важливо знати нам в Україні, що допомога від Великої Британії не змінюється, бо в королівстві, як то кажуть, двопартійна підтримка України. А от дострокові вибори у Франції, які відбуваються сьогодні, в разі виграшу ультраправих можуть дещо змінити. Марі Ле Пен вже заявляла, що їй в разі її перемоги заборонить бити французькою зброєю по території Росії, але їй ще треба перемогти. Тому анонсую, завтра ми поговоримо з Андрієм Шкілем, який вже багато років мешкає у Франції і добре розуміється на європейській політиці. Поговоримо якраз про результати виборів. Не пропустіть, для цього підпишіться на наш канал, поставте дзвоник, щоб не пропускати нове відео, ну і прокоментуйте, як вам наш формат ось цей новий. Цього тижня Зеленський заявив, що сформовано 14 нових бригад, які чекають зброю від наших партнерів. Ця заява здивувала не тільки мене, бо хто я такий, власне, а здивувала і військових експертів, бо некомплект в бойових підрозділах відчутний. Про це регулярно пишуть наші військові в соцмережах. Чому не поповнюють бойові підрозділи та як Росія ловить українські збройні сили на ротаціях на лінії фронту. Про це все ми поговорили з Романом Світаном. Окрім того, ми запитали, чи є конфлікт між поколіннями в ЗСУ та чи не час старим генералам дати дорогу молодим командирам.
Это конфликт карьерного роста, который остановлен по всей вертикали управления вооруженными силами. Почему он остал? Что такое карьерный рост? Есть определенное, допустим, движение командного состава, естественное движение так называемое, за счет роста, карьерного роста, естественно, за счет времени нахождения на службе и вообще жизненной позиции как таковой, и вообще годов, то есть лет прожитых. Люди уходят и на пенсию в том числе, это весь процесс должен текти постоянно, и тогда есть карьерный рост, тогда есть у командиров нижнего звена тяга стать командиром более верхнего звена и так далее и тому подобное. В этой ситуации, в которой мы сейчас, у нас практически закапсулирован командный состав. Этого не должно быть ни в коем случае, потому что вот такая капсулация приводит к внутренним противоречиям, они однозначно есть, и они будут, если мы его опять не вскроем, эту капсулу, и не начнем, допустим, двигать по карьерной лестнице, двигать наших ребят, которые уже давно застоялись на нижних уровнях управления. Для этого надо запускать механизм, который запущен, причем очень хорошо себя показал, израильская система управления и исполнительной власти в том числе. Нам надо военных, которые уже отслужили определенное количество времени, которые, в принципе, могут уходить на заслуженный отдых или, по крайней мере, имеют уже выслугу лет для того, чтобы выполнять другие задачи на других фронтах, в том числе экономических и управленческих, надо переводить в исполнительную власть, напитывать исполнительную власть военными, которые закончили, так сказать, свой жизненный путь в армии.
Посилання так само є в описі відео або десь тут. Ще одна тема, яка дратує і військових, і цивільних, це боротьба з корупцією. Корупційні скандали є, але влада дуже повільно на них реагує, хоча іначе і розслідування є, і якісь звільнення і затримання є. Те, що корупція краде гроші у військових, ну це всім зрозуміло. Вона, корупція, заважає просуванню в НАТО, про це нам прямо кажуть наші партнери. Так само вона буде заважати перемовинам щодо вступу в ЄС. То чого Зеленський не звільняє одіозних фігур зі свого оточення?
От як ви можете звільнити, наприклад, Татарова? І взагалі, хто такий Татаров? Татаров – це людина, яка є інструментом в руках президента для незаконного впливу на правоохоронні органи. Президент не може впливати на поліцію, він не може впливати на СБУ, ДБР, НАБУ, на прокуратуру. Чому? Тому що він не має таких повноважень. Кожен з цих органів діє в рамках закону. Якщо в рамках закону, значить вони можуть іноді приймати рішення, які не сподобаються президенту. Ну не завжди ж президент дотримується закону, як показала практика. У нас був такий орган НАЗК, він навіть два протоколи про корупційні діяння склав на президента Зеленського. Він забув задекларувати 5 мільйонів гривень. Ну, то хіба це гроші 5 мільйонів гривень? Боже. Два протоколи. Це при тому, що він обіцяв, що якщо я порушу закон, я зразу піду. Ну, обіцянка обіцянка. Ще 5 років його навіть не закінчились перша каденція. Ну і так далі.
Так от є правоохоронна система, і треба на неї впливати. Ну як ви на неї вплинете? Це ж незаконно. Значить, повинна бути людина, яка від вашого імені буде займатися незаконною діяльністю. Тобто ви їй даєте команди, а вона ці команди роздає іншим і контролює виконання. Вона вже діє за межами закону. А тепер вам кажуть, звільни її. Що далі? Ну, звільнити ви її. Уявіть собі, що вона виїхала за кордон, так як, наприклад, Арестович. І дає інтерв'ю і розповідає, які команди вона від вас.
З Андрієм Ревою ми говорили не тільки про корупцію. Це відео непогано залетіло у нас на каналі, тому якщо ви ще не бачили, посилання в описі відео або ось десь тут. І про ще одне затримання. Колишнього прокурора Ростислава Ільницького, який прославився своїм розкішним дводенним весіллям поблизу Львова з екс-працівницею ДБР Роксоланою Москвою, затримали співробітники СБУ. Заарештували також його тещу, адвокатку Богдану Москву чи Москву, от цікаве прізвище, правда? За версією слідства, вони допомогли уникнути від мобілізації за гроші декільком громадянам. Цікаво, що Ільницький ховався від правоохоронців на горищі у тещі. Ну і на цьому у нас все. Якщо вам сподобалося, ставайте нашими спонсорами. Всі посилання є в описі відео на Patreon, на YouTube, ну і відповідно на Монобанк. І не забувайте про лайк, підписку та коментар. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам наш новий формат на каналі Спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. До зустрічі!